Прогресивна релаксація. Виконуючи наступну вправу, ви розвиваєте вміння розслаблятися, звільняти своє тіло від напруги і зайвої тривоги. Займіть зручне положення, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів і зверніть увагу на свої руки. Міцно стисніть долоні в кулаки і утримуйте напругу протягом семи секунд. Зверніть увагу на відчуття у м'язах. А тепер розслабте м'язи та відчуйте різницю. Сфокусуйтеся на власних відчуттях. Після двадцяти секунд розслаблення знову стисніть кулаки, утримуючи напругу, а тепер знов розслабтеся. Тепер зігніть руки у ліктях і напружуйте біцепси. Зберігайте позу містер Всесвіт сім секунд і відпустіть напругу. Зігніть руки вдруге і знов розслабте. Зверніть увагу на фізичне відчуття під час розслаблення.
Напружте трицепси, м'язи зовнішньої сторони передпліччя, максимально витягнувши руки вниз. Відчуваєте напругу? Зігніть руки і відпустіть напругу. Що відчуваєте під час розслаблення? Тепер зверніть увагу на голову. Підніміть ваші брові вгору так високо, як тільки можливо. І відчувайте напругу у лобі. Утримуйте, утримуйте, відпустіть. Знов підійміть брови вгору. Тепер відпустіть. Напружте все обличчя так, ніби кожною його частиною намагаєтеся дотягнутися до кінчика носа. Зверніть увагу, де саме відчувається напруга. Розслабтесь та простежте за своїми відчуттями. Міцно заплющіть очі і посміхніться, розтягнувши губи максимально широко. Утримуйте посмішку, розслабтесь.
Знов широко посміхніться і розслабтесь. Стисніть щелепи і впріться кончиком язика в піднебіння. Утримуйте напругу, відпустіть. Повторіть. Зверніть увагу, як змінилося відчуття. Широко відкрийте рота так, ніби ви вимовляєте звук О. Утримуйте напругу, розслабтесь. Знов вимовляєте звук О. Розслабтесь. Тепер максимально відхиліть голову назад, так, щоб відчути, як вона торкається шиї. Утримуйте таке положення, а тепер розслабтесь.
Знову відхиліть голову та утримуйте положення. Трішки відчувайте напругу. Розслабтеся. Тепер нахиліть голову вбік, якомога ближче до плеча. Утримуйте якийсь час і розслабтесь. Тепер нахиліть голову в інший бік. Розслабтесь. Знову нахиліть голову. Тримайте ближче до плеча. Розслабтесь. Нахиліть голову в інший бік. Пам'ятайте про напругу. Розслабтесь. Відчуваєте, як зникає напруга? Підніміть плечі якнайвище, ніби ви намагаєтесь доторкнутися ними до вух. Утримуйте це положення. А тепер розслабтесь.
Знов підніміть плечі, опустіть. Тепер витягніть руки паралельно перед собою. Потім, не згинаючи, перехрестіть їх, максимально заводячи один за одного. Відчуйте напругу у верхній частині спини. Зберігайте таке становище. А тепер опустіть руки і зверніть увагу на свої відчуття. Після розслаблення повторіть. Зробіть глибокий вдих. Перш ніж видихнути, напружте всі м'язи черевної порожнини. Зберігайте таке положення. Потім видихніть і відпустіть напругу. Повторіть. Лежачи на підлозі, обережно прогніть спину вперед. Зберігайте напругу, потім розслабтесь і випряміть спину.
Знов прогніть спину, тримайте, розслабляйтесь. Напружте сідниці, стегна та м'язи внутрішньої поверхні стегон, максимально стиснувши ноги. Розслабтеся і зверніть увагу на відчуття потягнутого м'яза. Повторіть. Стисніть пальці ніг. Зберігайте таке становище, потім розслабтесь. Знов стисніть пальці ніг. Тримайте, тримайте, відпустіть. Розправте пальці ніг, наче віялом, напружуючи при цьому ікри та гомілки. Зберігайте напруження, можете розслабити.
Знов розправте пальці ніг. Тримайте сім секунд. Розслабтесь. Тепер зробіть глибокий вдих, видих і повертайтеся до звичайного життя.